Вітаю! Бажання вашого партнера. Які бажання вашого партнера? Бажання вашого партнера по цим картам я можу так сказати. Він бажає стабільності, матеріального достатку. Він прагне створити, знаєте, з вами зв'язок, тобто стабільний, тому що королева і король пентаклів – це вже про стабільність. Розумієте, це про те, що, можливо, у вас є чи було. Це комфорт, забезпечення життя для вас обох, взаємної підтримки по шестірки пентаклів. Так, це гармонічні відносини, де обоє партнерів допомагають один одного, досягання своїх цілей за допомогою стратегії та обережних кроків. Тобто сімірка мечів вказує на те, що він може мати приховані якісь бажання або плани, які він не висловлює, а саме відкрито. Розібратися з підсвідомими якимись страхами, тому що тут і сімірка, тут є якісь страхи про те, що ви щось дізнаєтесь, або він бажає дізнатися те, що від нього приховане, розумієте? Проявити лідерські якості по королю жезлів, він прагне, знаєте, досягати своїх цілей. І також по королю пентаклів це теж про стабільність, це про те, що ви партнери і у створення з вами стабільних та забезпечених відносин. От таке мислення вашого партнера стосовно того, що він бажає.